Погоджуємося заселити до себе хвору свекруху або тещу, хоча не хочемо. А потім мучимось, страждаємо, перетворюємо своє життя на пекло. А жінки ще за свекрухами досить часто доглядають, хоча не хочуть. І от як ця жінка написала в коментарях, я могла сказати не вести, так, чоловіку матір свою до нас. Але ж не сказала. А чому не сказала? Тому що не хотіла бути поганою. Що я вам скажу? Не хотіла бути поганою, тепер погано живеш. Як адвокат я не можу підтримувати догляд без відповідного договору довічного утримання. Ну так, такий в мене досвід. А як людина не можу підтримати догляд за людиною за хворою, або коли людину хвору приймають у себе вдома, а не хочуть. Не можу цього підтримати, тому що це нікому добра не робить. Можливо, чоловік би вас покинув через те, що ви відмовилися прийняти його матір. Можливо, знайшов би вихід і десь би її розмістив. Можливо, і вона би себе не відчувала непотрібною. Хіба ж вона не відчуває, що вона не бажана? Може, їй дітися нема куди. Не знаю, як би воно було. Десятиліттями жити для себе в некомфортній обстановці — це теж загрожує хворобами, поганим самопочуттям і тим, що життя проходить мимо. Я за те, щоб не робити того, чого не хочеш, чесно. Як би це важко не було, як би хто не зрозумів навколо. Ну, я за таке. В 20 я так не думала, а в 40 думаю.